Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Пенсії і не тільки. З липня пенсійний фонд відповідальний і за соцвиплати для деяких категорій населення. Налагодив незаконну схему видобутку корисних копалин. Директор підрозділу одного з підприємств завдав збитків держави й отримав підозру. Музичний дворик – новий мистецький проєкт обласної філармонії стартував концертом від квартету «Кантабіле». Про це та більше розповімо вже за мить. У Смілі долають наслідки російської атаки. Як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, усім 13 травмованим надана допомога. Госпіталізації вони не потребують. Натомість є значні пошкодження інфраструктури, адже це була наймасштабніша атака по місту з початку війни, зазначив посадовець. За оперативними даними, пошкоджено 14 багатоквартирних і 109 приватних будинків. Дісталось також 6 закладам освіти та психлікарні. Лише вікон треба замінити щонайменше 2000. Обстеження ще триває. Працюють ремонтні бригади, зокрема з інших громад. Їх більшатиме. У міста був сформований резерв будматеріалу. Допомагає у цьому питанні і обласний Червоний Хрест. З 1 липня для електричних мереж в Україні діє новий стандарт напруги – 230 вольтів замість 220. Зміни, як очікується, гармонізують енергомережу нашої країни з європейськими нормами. Відповідне пояснення міститься у рішенні Національної комісії з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Показники стандартної номінальної напруги в мережі перебуватимуть на рівні 230-400 вольтів. При цьому 230 отримуватимуть побутові споживачі, а напруга у 380 чи 400 вольтів потрібна підприємствам. Перехід на новий стандарт напруги відбудеться невідчутно для споживачів, оскільки це автоматизований процес. Соціальні допомоги виплачуватиме пенсійний фонд. Від сьогодні понад 30 видів соціальних допомог призначає та виплачує установа, яка раніше займалася переважно пенсіями. Ці нововведення стосуються більш ніж 50 тисяч одержувачів соціальної допомоги в області. Як саме, дізнавалась наша знімальна група.
Головне управління Пенсійного фонду України в Черкаській області з 1 липня вирішуватиме питання, що виникають у черкащан з приводу призначення та виплат соціальної допомоги.
Передача функцій від органів соціального захисту до Пенсійного фонду України реалізована низкою постанов уряду. Цими постановами Пенсійному фонду передано функції з призначення більше ніж 30 видів соціальних допомог. Основними з них є такі, як державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, Державна соціальна допомога на догляд, державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства, а також дітям з інвалідністю, допомога на поховання.
Пенсійному фонду України передано функції з призначення і виплати 30 видів державної допомоги та стипендії. Вони стосуються досить великого переліку категорій осіб, до якого входить понад 50 тисяч черкащан.
Це, по-перше, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, це військовослужбовці, звільнені з військової служби, студенти, також непрацюючі особи, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію, ну і багато інших осіб.
Передача повноважень між установами не завдасть незручностей отримувачам допомоги. Навпаки, значно спростить можливість оформлення та отримання виплат.
Тепер, окрім ЦНАПів та представників сільських, селищних, міських рад, особи можуть звертатися до сервісних центрів Пенсійного фонду України через портал «Дія», а також з 1 вересня будуть допрацьовані застосунки порталу Пенсійного фонду України, де також особи зможуть звертатися в електронному вигляді без відвідування сервісних центрів. Сподіваємось та маємо надію, що відтепер розгляд заявок громадян та призначення соціальних допомог буде відбуватися набагато швидше.
Владислав Бедренець, Павло Аболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері 30 червня на автодорозі Сунки-Сміла. Попередньо поліцейські встановили, що 29-річний водій автомобіля ВАЗ-2109 не впорався з керуванням і в'їхав в електроопору, після чого некерований транспортний засіб опинився у кюветі. У результаті аварії водій та його пасажирка дістали травми. Їх доправили до лікарні. Медики намагалися реанімувати жінку, та її травми виявилися несумісні із життям. 41-річна черкащанка померла. Водієві загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Триває слідство. Підозру отримав так званий смотрящий по волі за Уманським районом та Старобабанівською виправною колонією. Маючи авторитет у кримінальних колах, чоловік впливав та контролював злочинні дії осіб як на свободі, так і в місцях позбавлення волі. Оперативники зібрали докази, які стали підставою для оголошення авторитету підозри за новими фактами злочинної діяльності. Зокрема, встановлення та поширення ним впливу для контролю протиправної діяльності засуджених, які відбувають покарання у виправній колонії. Смотрящому загрожує до 15 років позбавлення волі. У Звенигородському районі задокументовано протиправну діяльність директора структурного підрозділу одного з місцевих підприємств, який організував незаконний видобуток корисних копалин загальнодержавного значення.
Внаслідок цього державі заподіяно збитків на суму 190 мільйонів гривень. Про таке повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. За даними слідства, з листопада 2020 року до березня 2023 посадовець налагодив масштабний видобуток вторинних каолінів з порушенням правил користування надрами. Загалом за цей період видобуто майже 14 тисяч тонн корисних копалин. Посадовцю повідомлено про підозру, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Звуки музичного дворику. Концертом-прем'єрою квартету концертмейстера Кантабіле Академічного симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії у провідному концертному закладі області розпочали новий музичний проєкт. Подробиці у нашому сюжеті.
За словами очільника Черкаської обласної філармонії Юрія Федоряки, ідея проведення концертів під відкритим небом виникла в колективі досить давно. Проте різні обставини, пандемія, війна ставали на заваді її реалізації. Але цей рік для Черкаської обласної філармонії особливий, тому вирішили не відкладати.
В цьому році філармонія відзначає своє 70-річчя. Тому все-таки ми вирішили, що до ювілею, до 70-річчя Черкаської обласної філармонії ми мусимо просто зібратися духом і реалізувати цю ідею. Тому вся команда, як творча, так і господарсько-технічна, взялися до реалізації цього проекту. І от цей музичний дворик чи музичний проект такий на відкритому повітрі саме влітку ми відкриваємо саме сьогодні, наприкінці червня.
На внутрішній території двору філармонії облаштували затишний музичний простір зі сценою і навіть буфетом. Виступ квартету «Кантабілі» – це теж дебют нового колективу у складі Ірини Покідіної, Олени Мельниченко, Наталі Бутової та Анастасії Бецулі. Музичні твори Моцарта, Шопена і більш сучасні композиції звучали у їх виконанні бездоганно. Незважаючи на те, що це перший концерт у музичному дворику, квитки були розпродані заздалегідь. На цю подію очікували черкащани і гості міста. Катерина Аксенко, переселенка з Маріуполя, каже, що ця атмосфера нагадала їй музичні вечори у рідному місті.
У мене дуже дивовижна подія. Насправді я просто за кулісами трошки знала про цю подію, про ці задуми, про цей план, і мені дуже до вподоби. Ну, це дуже камерно, це дуже так інтимно, можна сказати, і це дуже гарно. Вони створили таку гарну атмосферу. Мені здається, в такій атмосфері дуже буде гарно передаватися музична композиція.
Вдалий початок цікавого проекту буде мати змістовне продовження. Всі поціновувачі талантів черкаських артистів зможуть насолодитися їх виступами у новій атмосфері.
Цей проект буде продовжуватися протягом літа, тому ми не закриваємо, як би так сказати, концертний сезон, як зазвичай це кожного червня робимо, а продовжуємо, переходячи так в такий, знаєте, літній концертний сезон.
І вже в вересні, як дасть Бог, і наші захисники дозволять нам зробити так, щоб ми відзначили урочистості з нагоди 70-річчя. Тому 70-й концертний сезон у глядацькому великому залі буде закритий саме ювілейним таким концертом, де будуть запрошені гості по максимуму, друзі, артисти, наші поціновувачі філармонійного мистецтва. А от наразі це продовження концертного сезону у нашому філармонійному дворику.
Тож слідкуйте за концертними афішами. Впевнені, вам сподобається новий філармонійний підхід до концертної діяльності.
Вишиті рушники, мереживо та уквітчені ковдри. Найцінніше, що отримала майстриня Євдокія Мозгова, це знання від своїх матері та бабусі. Завдяки їм жінка навчилася створювати не просто унікальний текстиль, а виставкові експонати. Детальніше про героїню та її захоплення у матеріалі «Чорнобай громада».
Я вмію вишивати, вже навчилась вишивати навіть бісером. Повишивала ікони всім онукам і свадібні рушники.
Євдокія Мозгова із Красинівки, що на Чорнобаївщині, встигає не лише по господарству. Жінка створює барвисті простирадла та традиційні вишиті рушники, прикрашаючи їх власноруч виготовленим мереживом. Деякі дарує близьким та рідним, є й вироби, які виставлялися на показ.
Ось такі. Це всі були на виставках, це нових. А ось ще ось такі. Це маки. А ще ось тільки це ж дочкам вишивала отакі прошви. Це прошва в подушку.
Такими прошвами прикрашали подушки, коли прибирали ліжко. Також накривали його простирадлами з подібною вишивкою. Залежно від символіки та призначення, пані Євдокія обирає кольори ниток і техніки. Візерунки на полотні також мають свою символіку. Своїм знанням та вмінням завдячує найближчим – матері та бабусі.
Це мамин рушник. Ось у моєї мами рушники, маки. Теж вона вишивала. Це моя мама ж вишивала, мені залишила в спадок. А я ж уже ж залишу своїм дітям. А оце ж ось сьо, дивіться, ось сьо ж як собиралось на ниточку. А бачите ж, як воно красиво робиться.
Пробує майстриня й дещо нове – вишивку бісером, знаходить час і для квітників, бо ж обожнює квіти, та ділиться секретом свого щастя.
Утром беру чашку кави, виходжу в двір, пахнуть рози. Думаю, Боже, і це моя радість, це моє захоплення, моє, ну все це душа співає. Для мене квітки, вишивання, люба робота, яку б я не робила, я завжди в неї вкладу клаптик своєї душі.
Ніжимося прохолодою, доки є така можливість. Отже, скоро нас очікує по-справжньому літня спека. А поки що синоптики прогнозують таку погодну картину. 2 липня в регіоні не буде особливих погодних змін. Хмарно, місцями короткочасні дощі. Температура повітря уночі плюс 10, плюс 15, удень до плюс 25 градусів. У другій половині робочого тижня синоптичну ситуацію визначатиме гребінь Азорського антициклону. Очікується малохмарна, сонячна та суха погода. Із надходженням теплого повітря із південного заходу розпочнеться перша хвиля липневої спеки. Температура сягне до плюс 33 у день. А наші пращури помітили, з цього часу бджоли починають заносити мед та заливати стільники. Погоду передбачали за поведінкою цих комах. Якщо бджоли швидко летять до своїх вуликів, до дощу. Стають злішими та частіше жалять до засухи, а якщо сидять на стінках вулика, до сильної спеки. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. Бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!